Вітаю вас на каналі ГраРозуму. Ви коли-небудь чули про БермудськийТрикутник? Ця область в Атлантичному океані, яка простягається між Флоридою, Бермудськими островами та Пуерто-Ріко, стала синонімом таємничих зникнень кораблів і літаків. Її навіть називають трикутником смерті або диявольським трикутником. Але що насправді відбувається в цих водах? Чи це місце справді прокляте? Чи є наукове пояснення цим подіям? Сьогодні ми вирушимо в подорож, щоб розгадати одну з найбільших загадок нашого часу. БермудськийТрикутник – це область площею близько 700 тисяч квадратних кілометрів. Її назва з'явилась в 1960-х роках, коли журналісти почали активно обговорювати загадкові зникнення. Але історія цього місця набагато давніша. Перші згадки. Ще Христофор Колумб у своїх щоденниках писав про дивні явища в цій області. Він згадував про незрозумілі вогні на горизонті та несправності компаса. Чи це були природні явища, чи щось більш загадкове. Найвідоміші випадки. 1945 рік. Зникнення рейсу 19. Це, напевно, найвідоміший випадок. 5 військових літаків «Евенджер» вирушили в навчальний політ і зникли безвісти. Пілоти повідомляли про дивні показники навігаційних приладів та білу воду, які вони не могли пояснити. На їх пошуки вилетів рятувальний літак, який також зник. Ні літаків, ні їх уламків так і не знайшли. 1918 рік. Вантажне судно, на якому перебувало 300 людей на борту, зникло під час плавання з Барбадосу до Балтімора. Ні судна, ні його екіпажу так і не знайшли. Наукові пояснення. Хоча БермудськийТрикутник оточений містикою, наука пропонує цілком раціональні пояснення цих загадкових подій. Газові викиди, метан. На дні океану знаходиться велике родовище метану. Якщо газ виривається на поверхню, він може знижувати щільність води, що призводить до раптового затоплення кораблів. Крім того, вибухи метану можуть становити небезпеку для літаків. Магнітні аномалії. У Бермудському трикутнику компас може поводитись непередбачувано через особливості магнітного поля Землі. Це може збивати з курсу пілотів і капітанів. Погодні умови. Ця область славиться раптовими штормами, водяними смерчами та сильними течіями. Наприклад, Гольфстрим – потужна течія, яка може швидко знищувати докази аварій.
Океанські хвилі вбивці. Це гігантські хвилі, які з'являються раптово і можуть затопити навіть великі судна. Людський фактор. Помилки екіпажу, технічні несправності та перевантаження суден також можуть бути причиною аварій. Наприклад, у випадку з рейсом 19 пілоти могли просто заблукати через відмову навігаційних приладів. Якщо наука пропонує пояснення, то містики та ентузіасти паранормальних явищ мають свої версії. Портали в інші виміри. Деякі люди вважають, що Бермудський трикутник – це двері в інші світи або часові портали. Мовляв, саме тому зниклі кораблі та літаки ніколи не знаходять. Іншопланетяни. Теорії про те, що в цій області активні НЛО, які викрадають кораблі та літаки для своїх експериментів. Атлантида. Легенди про те, що на дні океану знаходяться технології древньої цивілізації, які впливають на сучасні судна. Прокляття. Міф про те, що трикутник – це місце, де боги карають людей за гординю або порушення законів природи. БермудськийТрикутник – це не просто місце для страшних історій. Він має важливе значення для науки та культури. Безпека мореплавства. Сучасні технології дозволяють краще передбачити небезпеки, але БермудськийТрикутник залишається викликом для мореплавців та пілотів. Наукові дослідження. Вивчення природних явищ у цій області допомагає розуміти клімат та магнітне поле Землі. Культурний вплив. БермудськийТрикутник надихає написання книг, створення фільмів та серіалів. Він став символом незвіданого та загадкового. Отже, чи є БермудськийТрикутник місцем, де панують надприродні сили? Чи це просто збіг обставин та природних явищ? Наукові докази намагаються пояснити багато загадок, але таємниці залишаються. Можливо, саме це робить БермудськийТрикутник таким привабливим для нас. А як ви вважаєте? Пишіть у коментарях, чи вірите ви в містику Бермудського трикутника? Чи вважаєте, що все можна пояснити наукою? Не забудьте підписатись на канал, щоб дізнатись більше про загадки нашого світу. Дякую за перегляд!
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше? Тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях.
Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.